Добре, ми зупинились на тому, що ми відкриваємо node JS Download, оцю штучку, відкриваємо сайт І копіруємо код.
І копіруємо.
Відкриваємо для вставки коду, відкриваємо термінал. Windows вліво я просто зроблю ось таким чином. І тепер ми копіюємо рядки по черзі. Ctrl-C, переносити сюди, права кнопка "Вставити", нажимаєте Enter.
Мені пише command not found.
Давай дивитися. Так, не not found, тому що ти копірував curl, а тут трикутник, в ці символи вставляється додаткові лишні. Їх треба стирати.
То що це?
Ну, бачиш першу буковку, а там яка?
Ну, да.
А тут не перша буковка, тут якісь ще три символи лишні. Трикутник, квадратна скобка, квадратна скобка, 200 і хвилька.
Воно взяти
Це все треба видаляти. Ну, воно вставляє як лишнє. О, о, о. Наступне. Так, ми з першою справились. Далі. Беремо наступну команду, це рядок п'ятий. Переходимо сюди, права кнопка "Вставити", Enter. Далі восьмий рядок, да?
Ну, давай.
Тобто ті, що з рішоткою, ми ігноруємо, це коментарі. Nvm install 22. І в мене пішло скачування.
Мені пише, от я вставити команду і нічого.
А в мене теж це нормально. Це дуже якась легка настройка змінити папку. Тобто вона не має ніякого установки, це налаштування.
Це може хакер, він знає, як можна використовувати. То там воно не працює. Там тільки код. Наш контролер. 100%. Checksums match. І знак оклику.
Угу. Угу. Далі. Node -v. Воно повинно надрукувати нам версію. Це перевірка, що ми встановили JavaScript на комп'ютер.
Ось це.
Да?
Oh, yes.
І наступний теж nvm current теж повинен написати версію таку саму. Це вже не ноди, це nvm.
Да. І ще одну штуку треба перевірити NPM. NPM мінус V теж скидує версію якусь. Що там є? В мене восьмий, це в мене немає Нікіти і Артема.
Ну, Нікіта він буде. Сугоняк.
Сугоняк.
Нікіта. Ну, Нікіта сказав мені вчора, що він буде.
Є? Тепер в нас готова ця штука до роботи. Далі нам треба встановити VS Code. VS Code – це програмка для. Зараз подивлюся, в мене вона є. А у вас треба її, можливо, встановити.
Ну, там що?
Значить, в нас на Linux є певний Play Market, і ви повинні знайти цей менеджер. В мене він виглядає по-іншому в Linux, у вас це магазин, сумочка внизу синя.
Що можна самі Софтвер. Надо ставити. І що писати?
Visual Studio Code. От така формулювання. Тому, да, install. Якщо він не запитує права, це хорошо. Хай собі не запитує. І ми зараз встановимо і тоді зможемо відкрити код. Зараз підготуйте, будь ласка, до того, як зайти в папку, де знаходиться Telegram-бот, базовий приклад. Ми поки що повинні запустити базовий приклад. Значить, заходимо Telegram Node I. Telegram bot API.
А чекайте, воно ще качає.
Хай качає. Ну, у вас комп'ютер багатозадачний. Беріть, пишіть Telegram bot API Node.js.
Що ти мене комп'ютер?
Перезапустіть його. Да.
Нет.
Ну, чи
Стоп. А куда сразу заходить?
Тепер відкриваємо VS Code.
Базі.
В VS Code в нас є така штука, от є файл, і тут є Open Folder.
Да-да-да, ще раз.
Файл.
Файл, і в нас є Open Folder.
Помилково відповідь.
Дивіться, тепер я хочу припаркуватися як шаттл космічний, який приземлиться на Луну чи на Місяць, на Марс. Потрібно, щоб ми вибрали папку, де буде зберігатися ваш код.
Мгм.
Будь-яка папка, будь-яка. Просто треба її десь зберегти. Я візьму в Downloads, і тут є в мене кнопочка для створення нової папки. Ось тут є нова папка з плюсиком. В мене так виглядає, у вас може бути по-іншому. Якщо немає кнопочки, не знаходите, десь на порожньому місці можна нажати правою кнопкою, попробувати. Може, у вас тут є створити нову папку.
Я создав.
Створюю, так? Я назву її bot JS 8 клас. Окей? Create. І тепер у цю папку я її підтверджую, що це буде моя основна. Нажимаю Open.
Нажми на ще раз. Ага.
Open. Умнічки.
Алло, відкритий.
Вверху. Умнічки. У вас просто вгорі. Молодці. Золото. Тепер пише отака штука. Зверніть увагу, не спішіть. Це пише, чи можна довіряти цій папці. В даному випадку ми цій папці довіряємо. Я нажимаю довіряти завжди папці Downloads і нажимаю Yes. Є папки, коли не можна довіряти. Тепер отут є термінал, меню, термінал. І нажимаєте новий термінал, New Terminal.
Да.
Термінал, New Terminal.
Ага.
Да, і у вас три крапки, якщо там не попадало. Тут три крапки було і це New Terminal.
Що? Це треба скачати там Java, як воно називається, но
Отже, ми продовжуємо. У нас є термінал, нажимаю New Terminal. Він в мене вискакує ось тут. Тобто ось то саме чорне вікно, яке в мене отак от плавало, тепер воно в мене ось тут, внизу, я можу там вводити команду. І тут, коли ми вже візьмемо наш Telegram-бот, ми будемо його команди для встановки. Отут є кнопочка, ну не кнопочка, інструкція для встановки. Я нажимаю копірувати, переходжу сюди, вставляю і нажимаю Enter. В даному випадку він пише мені, що NPM не знайдений, да? А ми його тільки що встановлювали.
мені теж таке.
Добре. Тоді давайте ми зараз перейдемо на інший. Отут є така штучка.
Яка?
Зараз, зараз, зараз. Він тільки хоче SH, більше він нічого не хоче.
Можливо, він захоче перестановку комп'ютера. NPM я зараз перевірю. Тоді давайте ми відкриємо цю папку через звичайний менеджер NPM. Тут він працює, а там не працює. Можливо, треба комп'ютер перезапустити. Щоб не теряти время, і ви теж повинні розбиратися, заходьте, напишіть от ls. Ls, і ви побачите, де ви знаходитесь. Почніть з команди ls і нажміть Enter. В звичайному терміналі. Нам треба доступитись до нашого проекту.
Відео завантаження, зображення, страниця документу, загального доступу.
Да. Тобто ви знаходитесь в кореневій папці. Зайдіть в download, бо ми зберегли в download. CD і пишете download. У вас завантаження, да. Є? А там легше такого користуватися, дивіться. SD. CD це правильно тут написав, тільки що воно звучить, але є ще одне. Ось. CD. Тут завантаження, а ось тут можна такое нажми так. CD not found, це на українській мові. CD. Вот. І він вже показує ось тут, що ви в завантаженні. А тепер нам треба попасти в папку там, де ви є. Типу, ви повинні попасти в папку, якщо тут ввести ls, тут багато штук, але я заходжу з бот, отак. Я нажав бот і потім нажав клавішу Tab. І він сам мені дописав папку. А ваша папка, я не, ну, ви називали, ви знаєте свою назву.
Да, вот я вона.
Enter. Якщо CD і Enter.
Is E D B головна.
Це правильно, але напишіть CD. Це команда переходу. Це як два рази мишку класти. Є. Бачите, це не що це. І тепер ви в цій папці от вводите цю команду для установки, копіюєте і тут вставляєте і нажимаєте Enter. І він нам встановить таку штучку.
В цю папку. Тепер дивіться, яка ситуація. Зробили?
Да.
Тепер подивіться на мене на екран. Отут в мене була порожня папка. Тепер тут з'явилися файли JavaScript, і тут ноди модулі, які потрібні для роботи бота. Бот складається з декількох, це як командир, який під своє крило зібрав надійну команду, і там дизайнер, маркетолог, там психолог, він це все зібрав під один колпак.
Я можу.
Тобто бот — це така солянка з різних майстрів. То це модулі. Без модулів бот би не працював. Ми їх встановили. Бо сам по собі JavaScript треба було багато дописати. Це спрощене життя. І тепер ось тут ми створюємо вже в самому VS Code права кнопка "Новий файл", або ось тут кнопочка New File, або файл New File. Купа методів, як хочете. І мені легше права кнопка New File, і я пишу index, index.js. І сюди, ну, добавте файлик, давайте по черзі, щоб не спішити. Файлик, індекс.
О,
І тепер оцей код, який він дав нам для прикладу, я його копіюю, переходжу в цей файлик JavaScript index, вставляю, і це є перший наш бот. Зараз ми йому ще дамо токен йому. Тим часом я зайду в Telegram, я введу в пошуку бот фази. Ось тут в мене є, це в мене бот, а мені треба ще його код. Я так розумію, що цей код, зараз ми його перевіримо. Да, давайте перевіримо, чи це той самий токен, бо я проект роблю заново, я повністю роблю з нуля з вами. Я зберігаю. Тепер мені треба бота підняти, ну, типу, запустити. Кажуть, впав сайт. Це він не запущений. Пишемо node, а тут пишемо індекс. Зараз поки нічого не робите, ви поки дивитесь. Так, і в нього є якась штука node Telegram API. Йому не подобається ця річ. Окей. Зараз подивимося, що йому ще не вистачає, десь я, може, щось пропустив. Це ми встановили. Можливо, він ще хоче ось таку штучку.
Це TypeScript.
Давайте. Це TypeScript?
Да.
А, if you use, да, супер, дуже дякую. Так, а що ж я ще не додав? Require const.
Так, поки я поставлю відос на паузу, секунду. Попробуємо виконати ще ось цю команду. З командою save це зберегти якби глобально цю штуку. Можливо, він таким чином побачить. Так, це ми запустили. Я знову запускаю Node.js. О, і це допомогло. Значить, нам треба цю команду запустити. Тепер давайте ми подивимося на чи в мене запуститься бот. Я приходжу до нього і нажимаю Start. Received your message. Це правильно він мені пише чи ні? Ось тут. Тобто on, тобто при сообщенні, тобто коли буде повідомлення, він мені, бот, мені send відправить повідомлення в той самий чат, з якого я прийшов, і оця фраза. Тобто, щоб поняти, що точно ми в цьому боті, я ще допишу, ну, давайте цифри, таку цифру добавлю, а на початку три знаки оклику. Я збережу, скину бота Ctrl-C, вверх стрілочка, щоб не писати заново ці букви, і запускаю бота. І знов я йому пишу старт, і він мені пише те саме повідомлення і три знаки оклику. Тобто ми працюємо за цим ботом. Тепер моя задача передати вам цей код, щоб ви сюди підтягнули свій код. У вас немає телеграма, показали телефона. І ці букви. Чи ви хочете свій телефон? Як ви кажете? Я вам передаю цей код. Значить, давайте я. Node, пробіл, і вводите назву свого файла, де знаходиться код. Index.js. А потім я буду вводити команду.
Як написати node?
Node, пробіл і назву вашого файлика. Тепер я запускаю бота в себе, і він поки мовчить. Давайте перевіримо, що у вас є.
Ну,
А поки не термінал. А, ну і код теж покажіть. Код тут є ця штука, помилки індекс. Тут це є. В терміналі цьому. Node. Це в цьому він, да? Node index J.
Що таке? Чому він не хоче, можливо, через українську цю назву. Давайте ми цей проект перекинемо. Зараз подивлюся, Windows в мене йде на паузі. Потім менше. От, бот мені відписав. Тобто треба було зберегти код, і бот мені відписав. Тепер я хочу, щоб ви змінили повідомлення, і ми перевіримо, чи це ви керуєте цим самим ботом. Тобто я вам передав владу над цим ботом. Ви маєте цей ключ. Тепер ми вводимо знову старт.
А, давай.
Тобто я вам хочу, як вже кінець уроку, в підсумку сказати, ви тільки що самі під керівництвом установили самі JavaScript, ви встановили бот, розгорнули цю всю штуку, і тепер можна приступати до роботи з ботом, тобто дописати якийсь код на якійсь реакції. Тобто він робиться легко, команди ввели, копіпаст, просто вставляєте певні тонкощі і все. І в даному випадку це ще один урок, що бот викрали, ну, в кавичках. Якщо ви маєте оцей код, то я вже ботом не керую. Вже ви керуєте ботом. Ну, треба попередньо потушити. Дякую за урок. Надіюсь, вам це було.